Розділ сімнадцятий, частина друга. Розповідь про те, як я став вільною людиною, римським громадянином і солдатом, і чому, коли мені виповнилося тридцять років, я повинен був поїхати до Олександрії, а звідти до Єрусалиму, зайняла б занадто багато часу. Однак я не міг не розповісти коротко про перші роки мого життя, після того, як Тостіх Лодброг занурив мене, новородженого, в чашу з медом, бо інакше вам було б важко зрозуміти, що являв собою чоловік, який в'їхав на коні в Яфські ворота і прикував до себе всі погляди. Та й було на що подивитися, всі ці римляни та євреї були низькорослими і вузькокісними, і такого великого світловолосого велетня їм ще не доводилося бачити. І поки я їхав вузькими вуличками, вони всі розступалися переді мною, а потім зупинялися і дивилися вслід білокурому чоловікові з півночі. Втім, в останньому вони зовсім не були впевнені, бо їхні знання про північан були більш ніж мізерними. У розпорядженні Пілата були, по суті, тільки допоміжні війська, що набиралися в провінціях. Жменька римських легіонерів охороняла палац, та ще зі мною прибуло двадцять римських солдатів. Не заперечую, допоміжні війська не раз відрізнялися в боях, але по-справжньому надійними солдатами були тільки римські легіонери. Вони перевершували навіть нас, північан, тому що завжди були готові до бою. Ми ж добре билися тільки коли нам припадало бажання, а в інший час похмуро відсиджувалися у своїх далеких селищах, а римляни були незмінно тверді й надійні. У перший же вечір після мого приїзду я зустрів у будинку Пілата подругу його дружини, яка мала чималий вплив при дворі Ірода Антипи. Я буду називати її Міріам, бо так я її називав, полюбивши. Якби передати жіночу чарівність було важко, але можливо, я зміг би описати Міріам. Але така чарівність невимовна, і слова тут безсилі. Адже це не враження, сприймані розумом. Жінка зачаровує наші почуття, і з цього народжується пристрасть, яка є свого роду надчуттям.
Загалом кажучи, кожна жінка бажана для кожного чоловіка. Коли ж у нас викликає бажання лише одна єдина жінка, ми називаємо це коханням. Так було і у мене з Міріам. Її чари знаходили в мені особливий відгук, немов я чекав її все життя, і тепер, без вагань, розкрив їй свої обійми. Цей відгук і робив її такою бажаною, в ньому і крилася її чарівність. Міріам була божественна жінка. Я навмисно вживаю це слово. Вона була високою і статною, що рідкість серед її одноплемінниць. Вона була аристократкою за походженням і за духом. У всіх її вчинках вгадувалася широка, щедра, великодушна натура. Вона була розумна, вона була дотепна, і понад усе вона була жіноча. Як ви побачите, саме її жіночність і згубила нас. У неї було чорне волосся, ніжне овальне обличчя, оливково-смаглява шкіра і темні очі, як два бездонні колодязі. Навряд чи була на світі ще одна пара, в якій поєднувався б настільки яскраво виражений тип жінки-брюнетки і чоловіка-блондина. І ми підкорили одне одного миттєво. Нам не були потрібні ні перевірки, ні самоперевірки, ні очікування. Вона стала моєю, як тільки наші погляди зустрілися. І вона так само, як і я, вже тоді зрозуміла, що я належу їй. Я зробив крок до неї, і вона підвелася назустріч мені, немов тягнучись невідомою силою. І ми подивилися один одному в очі, і коли чорні очі зустрілися з синіми, вони вже не могли відірватися одне від одного. І це тривало доти, доки дружина Пілата, худа, стомлена турботами жінка, не засміялася нервово. І коли я вітав дружину Пілата, мені здалося, що Пілат кинув Міріам багатозначний погляд, немов би кажучи, ну що, хіба він не такий, як я розповідав? Справа в тому, що Сульпіцій Квіріній, легат Сирії, повідомив йому про моє майбутнє прибуття. До того ж, ми з Пілатом знали один одного ще задовго до того, як він був призначений прокуратором вогнедишного іудейського вулкана і відправився до Єрусалиму.
Ми довго розмовляли того вечора. Більше говорив Пілат. Він докладно описував ситуацію в країні. Мені здалося, що він змучений самотністю і хоче поділитися з кимось своєю тривогою, своїми побоюваннями і навіть, можливо, попросити поради. Пілат був справжнім римлянином, дуже врівноваженим. Втім, він мав гнучкий розум, що дозволяв йому здійснювати залізну політику Риму, не викликаючи особливого тертя з місцевим населенням, і вмів зберігати самовладання в найскладніших обставинах. Але того вечора легко було помітити, що він сильно стривожений. Євреї діяли йому на нерви. Вони були занадто запальні, свавільні, нерозумні. А крім того, вони вміли тонко плести інтриги. Римляни діяли прямо і відкрито. Євреї віддавали перевагу обхідному шляху, за винятком хіба що тих випадків, коли їм доводилося відступати. Пілата, за його словами, дратувало те, що євреї всіма засоби намагалися перетворити його, а тим самим і Рим, на знаряддя вирішення їхніх релігійних чвар. Як мені добре відомо, сказав він, Рим не втручається в релігійне життя завойованих ним народів, але євреям властиво все заплутувати і ускладнювати, надаючи політичного забарвлення подіям, які не мають нічого спільного з політикою. Пілат навіть розпалився, виливаючи мені своє роздратування на всілякі секти і нескінченні спалахи релігійного фанатизму. У цій країні, Лодброг, сказав Пілат, нічого не можна знати наперед. Зараз ти бачиш на небі лише крихітну літню хмаринку, а через годину над твоєю головою може вибухнути страшна буря. Мене послали сюди підтримувати спокій і порядок, але, всупереч усім моїм зусиллям, вони перетворюють країну на осине гніздо. Я волів би керувати скіфами або дикими бриттами, ніж цими людьми, які ніяк не можуть домовитися, в якого бога їм вірити. Ось, скажімо, зараз на півночі країни з'явився рибалка, який щось там проповідує і нібито творить чудеса. І я анітрохи не здивуюся, якщо не сьогодні-завтра він розбурхає всю країну, а я буду відкликаний до Риму.
Так я вперше почув про людину, ім'я якої було Ісус, але тут же забув про нього. І згадав тільки, коли літня хмаринка перетворилася на грозову хмару. Я наводив про нього довідки, продовжував тим часом Пілат. Він політикою не займається. Щодо цього сумнівів бути не може, але вже Каяфа постарається. А за спиною Каяфи стоїть Анна. Перетворити цього рибалку на політичну скалку, щоб вразити Рим і погубити мене. Про Каяфу я чув. Це, здається, первосвященник, сказав я. А хто ж у такому разі Анна? Ця хитра лисиця і є справжній первосвященник, відповів Пілат. Каяфа був призначений Гратом, але він лише тінь Анни, іграшка в його руках. Вони так і не пробачили тобі цю історію зі щитами, глузливо подражнила його Міріам. Тут Пілат вчинив, як чинить кожна людина, коли зачіпають її болюче місце. Він почав розповідати про цей випадок, який спочатку здавався зовсім дріб'язковим, а в кінці кінців ледь не погубив його. З простоти душевної він встановив перед своїм палацом два щити з присвячувальними написами. Це викликало справжню бурю, і обурення фанатиків ще не вщухало, а вже була надіслана скарга Тиберію. Той став на бік євреїв і висловив своє невдоволення Пілату. На цьому поки що все. Продовження цієї історії очікуйте у наступних випусках. На все добре.